Вітаю! Сьогодні покажу, як підключити PDC-накладку до мокрохода ZENNER з імпульсним виходом і чому це зручно. Ось лічильник мокрохід довжиною 110 мм. Він обладнаний імпульсним виходом, який передає дані про споживання води. До нього ми можемо підключити PDC-модуль, щоб передавати дані використаної води. Тип передачі може бути LoRaWAN або Wireless M-Bus. У багатьох випадках лічильники встановлені у колодязях чи ямах. Вони можуть бути затоплені водою або засипані снігом. Дістатися до такого лічильника складно, а глибоке розташування створює перешкоди для сигналу. Дані можуть не передаватися. Тому наш спосіб монтажу дозволяє уникнути цієї проблеми. Спочатку закріплюємо імпульсний вихід на болти. Це простий монтаж, який займає кілька хвилин. Використовувати його можна не лише з цим лічильником. Він підходить до будь-якого пристрою з імпульсним виходом. Далі підключаємо PDC-накладку. Проводки з імпульсного виходу вставляємо у роз'єм модуля, і система готова до роботи. Модуль розташований ближче до поверхні люка, тому він стабільно передає сигнал навіть тоді, коли лічильник глибоко в колодязі чи затоплений. Отже, з PDC-модулем ви отримаєте точну передачу даних у будь-яких умовах. Простий монтаж, універсальність рішення. ZENNER – німецька якість, українська адаптація. Вся інформація на zenner.net.ua.